Мої вітання! Це скарб. Якщо ви натрапили на це відео, вам пощастило. Дивіться уважно. Це так просто. Два варіанти. Або купити готовий фарш, або я завжди готую його сама. Курки в мене тут значно більше, але якщо роблю фарш, то вже роблю більше з запасом. Використовувати буду грамів 600, я буду робити таких 5 штук. Сіль, перець за смаком, зелень за смаком, в мене це вітамінний пучок, весь додавати не буду, тільки частинку. Все це буде значно швидше, якщо будете купувати готовий фарш. Сир. В мене це шматочок сулугуні і шматочок чеддер, грамів по 70. Взагалом сир використовуйте той, який вам смачний. Ще обов'язково помідори. Взагалом додавати можете в ці пиріжки що завгодно. Лаваш. Пані та панове, не реклама. На мою думку, це найкращий лаваш із всіх, який існує в магазинах. Так, в мене є на каналі, до речі, я залишу посилання, як готуємо лаваш. Самостійно такий же класний. Дівчата, не котлету робимо, трошки. Додаємо трошки фаршу і розмазуємо по поверхні. Додаємо начинку, до фаршу, до речі, можна додати ще натерти цукіні. Буде взагалом супер. Сир не додавайте багато, не треба робити його дуже товстим. Змастити водичкою, можна і яйцем, яйце краще працює, але не хочу додавати ще і яйце. Водичка також склеїть між собою лаваш. Ось так, трошки пальчиками чик-чик-чик, і воно під час випічки все одно все склеїться. Пательня гаряча. Це сталева пательня, купувала метр шеф 28 см, зараз вона недоступна, її немає в наявності, тож, бо знаю, будете запитувати. На гарячу пательню буду випікати по 2 штуки на середньому, такому помірному нагріві, хвилини по 4. Подивіться, який він соковитий. Це просто, це така смакота. Зручно, смачно, корисна, білкова, класна страва. Завтра ми їдемо в подорож, я буду брати це з собою в дорогу. І, як завжди, смачного!